Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І прошу вищі сили духів кави, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю допомоги. Скажіть, допоможіть, чи, що заважає вирішити всі проблеми, фінансові питання, якщо є такі питання у тих, хто дивиться відео, близьких людей, тих, що дивляться відео, що заважає повністю вирішити всі фінансові питання, чи є закриті дороги на гроші, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Буде прорив. Дуже хорошо виходять карти. Буде прорив. Ой, тут родичі. Мені вийшли родичі, і або люди дуже такі ви могли з дитинства, коли дружба. Сильно на, сильно на вас ставили і крадники, могли така кладовицька магія бути. От. Але це не завадить. У вас буде прорив, у вас будуть гроші, хороші фінанси приходять. Заперечую весь негатив, убираю. Дорога відкрита. На гроші дорога відкрита. Прям вирішить, вам буде можливість от вирішити ваші питання. От якщо були такі важкі ситуації, то тут буде все для цього, для вирішення цього питання у вас відкритий шлях. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти, отсікти всі крадніки, стяги, Порчі, прокляття, негативну кладовицьку магію, порчу на смерть знімаю, повертаю ворогам, тому хто ставив, хто робив. І прошу, закликаю, допоможіть розсікти повністю все, що по колу запущено, більше не працює. Отсікаю на віки вічні. Ви рухаєтесь вперед, далі продовжуєте працювати. Вирішуються повністю всі фінансові питання. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дороги на гроші. Всі, хто дивиться відео близьких людей, буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає вирішити фінансові питання, чи є перешкоди на гроші, на дорогах на гроші. Всі, хто дивиться відео, їх близьких людей. Угу. Почищено. Дуже хороший буде прорив і надані всі. Да, буде така. Вирішиться питання із грошима. <clears throat> Так. Тут намагалися зробити так, щоб не була поміч, щоб ви не змогли знайти ні роботи, ні підтримки, ніякої фінансової підтримки. І, хоча тут якби ходили по колу, можливо, були якісь такі кредити або якась, от, не могли назбирати ту певну суму фінан... грош... грошей, щоб вирішити це питання, і воно тягнулося. Заперечую весь негатив, убираю. Переходи поміч, під... підтримка, все необхідне для того, щоб відновити ваш фінансовий стан, вирішити всі питання до ідеального стану. Буде так і так буде, і ніхто не може завадити. Отсікаю ворога, одвертаю по інших шляхах. Буде так і так буде. Приходять гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Отсікаю ворогів на віки вічні. Постійно, стабільно, легкими шляхами, великі потоки грошей надходять до усіх, хто дивиться відео без перешкод. Буде так і так буде. І ніхто не може цьому завадити.
Буде так і так буде. Прошу допомоги від вищих сил. Перекриваю, перекриваю. Одведіть ворогів, отсічіть, всю негативну магію знімають. Янголи на захисті стоять і вдень, і вночі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, їх близьких людей від негативного магічного впливу втручання. Поверніть все, що було стягнуто, всі фінанси, гроші повертаю назад. Все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям, належить тільки їм і нікому більше. І всі, хто на них позариться, <clears throat> сам без нічого останеться. Буде так і так буде. Відкриваються дороги і шляхи на гроші. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. І ще е, зараз буду дивитись друге питання. Стосується того, що заважає продати, щоб відбувся продаж, щоб ви не продавали машини, квартири, тех... битову техніку, будь-що, що вам треба продати, чи є перешкоди, щоб продалося на вашу користь, щоб ви мали від цього прибуток якийсь. Дуже хороша ідея, щоб продати. Агресія. Тут впливають. Це не просто так не виходить продати. Тут вплив, заперечую, весь негатив убираю. А ідея хороша, щоб продавати. Заперечую весь негатив, убираю. Роблять як у підвішеному стані. Заперечую весь негатив, знімаю, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на продаж. Все, що ви хочете продати, продається без перешкод. Відкриваються дороги на продаж. Буде так і так буде, заперечую. Всі розсорки студатуроти знімаються.
Відкриваю шляхи, дороги на покупців. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю дорогу на продаж, заперечую весь негатив, убираю. Все, що треба продати, продається. Без перешкод. Буде так і так буде. Одвертаю ворога на віки вічні, отсікаю всі заглази, порчі знімаю. Все, що ви бажаєте, приходить до вас найкращим чином, навіть краще, ніж ви очікували. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, знімаю. Повертаю. Дороги на продажу відкриті. Ви продаєте без перешкод все, що хочете продати. Буде так і так буде. Одразу приходять покупці. Більше немає жодної перешкоди для продажу. Боже, як хтось не хотів, щоб вам це вдалося. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на продаж. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, дороги на продаж відкриті. Буде так, так буде. Приходять покупці без перешкод, знімаю всі негатив. Відкривається шлях. Да буде все сказане, здійснено, так буде. У вас абсолютно відкрита дорога на продаж, двері всі відкриті для покупців, хороших людей, що не обманять. І буде прибуток від продажу, буде так і так буде. Всю маю негативну зглази порчі, повертаю ворога. Відсікаю ворога. Угу. Така. Це питання треба розглядати і повторювати ще, дивитися дороги на гроші, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались, щоб ви всі були багаті, щасливі, щоб був у вас розвиток, всі ваші мрії здійснилися. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати, зробити каву і зробити донат на дрони для військових України. І спокійно пити каву. Отака умова, отакі правила. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути щасливими, щоб всі ваші мрії здійснились, і вони здійсняться. Буде так. І захисту міцного.
Прошу міцного захисту від вищих сил. Одведіть, одверніть ворога, всю агресію, бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухові уламки одвожу, одвертаю, повертаю. Хай з ними все це станеться, все вороже до ворога. І буде так і так. Все буде добре. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!